Я хочу разом з вами пороздумати над Словом Божим і прочитати разом уривочок із проповіді, а верніше, це вже слова Ісуса Христа і Дії апостолів, перший розділ, 7 і 8 вірш. Це остання зустріч Ісуса з учнями, коли Він зібрався з ними, і це контекст такий, що ми знаємо, що перед Воскресінням Ісуса <clears throat> дуже великі очікування були, коли Ісус в Єрусалим ішов, його славно зустрічали, і ми знаємо ці, скажімо, натовп людей, який величав просто Ісуса. І учні подумали: о, настав час, коли Ісус царство своє встановить, звільнить нас від римлян. І ми будемо з чудовим царем, який може навіть чудеса робити. А в них такі були приземлені очікування тут і зараз. І Месія мав визволити народ ізраїльський, тільки вони очікували, щоб він ось тут нас визволив, зараз. А Ісус бачив, що вони не розуміють Його. І ось, коли Ісуса розп'яли через тиждень після цього славного в'їзду в Єрусалим, в кінці тижня вже Ісуса зрадили і розп'яли, і в них розчарування було, очікування не справдились. Після Воскресіння очікування їхні знову воскресли. Бо Господь живий, Він з нами зустрічається, Він знову нам дає надію. І ось Він зібрав їх на горі і говорить з ними. Але в них виникла думка, навіть питання: Господи, чи не в цей час Ти хочеш царство своє встановити? А Він відповів, перший розділ 7-8 вірш Дії апостолів. Не ваша справа знати часи та строки, котрі Отець установив у своїй владі. Але коли Дух Святий зійде на вас, ви отримаєте силу і будете моїми свідками в Єрусалимі, у всій Юдеї, у Самарії та аж до краю землі. Не ваша справа, каже Ісус. Досить так, я б сказав, різковато Він відповів учням своїм. Але я б хотів сьогодні сказати, щоб ми запомнили, що є те, що Бог конкретно каже нам. Ісус каже, це не ваша справа. Є інше, що є нашою справою.
Чим зайняті наші думки? Ми хочемо розуміти час і строки. Я думаю, кожна людина, наприклад, хоче розуміти, коли закінчиться війна. Бо нас це болить, бо нас це турбує. І ми дивились, нам дуже обіцяли, що 23-й рік буде переможний, рік перемоги. Тепер думаємо, 24-й він буде роком перемоги чи ні. Ну, нам так хотілося б знати. А скажіть, а нам хіба не хочеться знати, а скільки я проживу на землі? О, є люди, які навіть звертаються до екстрасенсів чи до людей, які там зв'язок з потустороннім світом, з духовним мають, а що хочуть дізнатися? Скільки ж мені ще, а буду я щасливий чи ні? А скажіть, а чи не цікавить людей, а коли кінець світу буде? І багато вичисляють, щось досліджують. І навіть, я вам скажу, єговісти в цьому рекордсмени. Вони вже кілька разів призначали дату кінця світу. Конкретно, от день, число і рік, і це можна в історії знайти, Google вам поможе. Але єговісти помилились. Бо тільки Бог знає, а не єговісти, коли він має прийти вдруге на землю. Він сказав, що він прийде. Ми цьому віримо. Але от щодо часів та строків, він каже, не ваша справа знати часи та строки, котрі Отець установив у своїй владі. Часи та строки, чи то твого життя, чи то коли розпочнеться, чи закінчиться війна, чи то коли Господь прийде і цей світ прийде до свого завершення, чи коли Царство Боже для нас настане вже, коли Господь церкву забере з землі. Це Господь знає у своїй владі. І не наша справа туди заглядати і це вичисляти. Нам важливо знати, а яка наша справа. В контексті наших переживань і пошуків по-особливому хочеться перечитати слова Ісуса. Христос, до речі, не критикував учнів за їхню обмеженість розуміння оцього поточного моменту. Він не критикував, чому ви не розумієте, я вам скільки разів казав уже, а ви ще не можете зрозуміти. Ні. Він знав, він бачив, вони не розуміють. Він говорить про вічне, а вони про земне думають. Він про те, а вони про це. Ісус не критикував їх за те, що вони не розуміли майбутньої перспективи.
Натомість Він переносить фокус уваги на Отця. Важливо, що Бог активно звершує свою волю згідно свого задуму, силою своєї влади. Тому Він сказав їм, що є те, що Отець установив у своїй владі. Нам потрібно пам'ятати все-все-все, що відбувається в житті, в моєму, чи то в глобальному плані, воно все у владі Божій. Христос пропонує інший погляд і іншу перспективу розуміння викликів життя. У нас різні виклики життя. І є наш спільний виклик життя, наприклад, війна. Це виклик для всього нашого народу. Христос хоче і пропонує нам, щоб ми вчились дивитись Божими очима на всі виклики нашого життя. Він згадує, та приймете, ось ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас. Присутність Духа Святого у нас, вона приносить Царство Боже. Божу активну дію в наше сьогодення. Дух Святий приносить Божу дію і силу в наше сьогодні. Ми знову і знову отримуємо силу жити тут і зараз. Ми можемо бути свідками Ісуса там, де ти є зараз. Для тих, хто тебе оточують. Для тих людей, хто також, як і ми, потерпає від негараздів війни, хто болісно задає питання, на які ніхто достеменно не може відповісти. Хтось свідок своїм побратимам на передовій, хтось свідок випадковим людям, з якими ви опинились в одному бомбосховищі. Хтось свідок для дітей у школі, коли уроки знову і знову перериваються ще однією сиреною. Хтось свідок тим, хто поруч з тобою зараз. Хтось свідок тим, хто у такому шоковому стані стоїть перед своїм зруйнованим будинком і не знає, як далі жити. Ти можеш бути свідком там, де ти є. Тому переселенцю, який біля тебе, засвідч, тій людині, яка, може, постраждала від війни.
Тому, хто боїться, дивлячись в завтрашній день. Ми не знаємо наші часи і строки, але кожен з нас може проживати один день там, де ми є, у силі Святого Духа. Це наша справа. Наша справа прожити сьогоднішній день там, де ти є, в силі Святого Духа. Наша справа бути свідком Ісуса Христа там, де ти є сьогодні. Оце наша справа. Ідіть по всьому світу, каже Ісус, проповідуйте Евангеліє усім народам. Проповідуйте цю благозвістку про спасіння. Це наша справа, за яку Господь запитає нас. А часи і строки – це Божа справа. Тому будемо молитися, щоб Господь оновив наше розуміння, нашу залежність від Нього, щоб Він дав силу бути Його свідками сьогодні. Свідок – це той, хто може розказати те, що бачив. Нічого придумувати не треба. Просто розкажи іншим, що зробив з тобою Господь. Якщо Він щось зробив з тобою. Якщо ти по-справжньому з ним зустрівся, якщо він змінив твоє життя, тобі є що розказати. Но якщо цього не відбулось, я не можу вам дати те, чого в мене немає. Я не можу розказати те, чого я не бачив. Я придумати й можу. Але якщо в твоє серце постукав Господь, і ти з ним зустрівся, розкажи це іншим, що Господь змінив моє життя. Я живу тепер в силі Духа Святого. І коли ти будеш це розказувати, цим ділитись, Господь буде працювати, особливо через тебе в цей момент. Тому нехай Господь благословить кожного з нас, щоб ми з вами були свідками від свого дому і аж до краю землі. Я от подумав, дивіться, де відбувались ці події, де Ісус з учнями говорив, це дуже далеко від нас. Але сьогодні на кожну, не тільки в Умані, не тільки в Україні, а на всіх континентах планети Земля знають про Ісуса Христа. Чому? Бо оті учні, маленька горстка людей, вони рознесли цю благу звістку в силі Духа Святого по всьому світу. Бо хтось сприйняв цю справу, що це моя справа.
Я думаю, хтось прийшов і в Умань колись і сказав комусь про Ісуса Христа. І ця блага звістка поширилась і в нас. А все тому, що хтось сприйняв доручення Ісуса Христа, що це моя справа. Тому те, де Господь каже, це не ваша справа, не будемо туди лізти. Но сприймемо гідно від Господа, де Бог каже, а це ваша справа. Будьте моїми свідками. І ось Дух Святий зійде на вас, і ви отримаєте силу, і будете моїми свідками. Дорогі друзі, ми свідки Ісуса Христа. Дух Святий, який живе в наших серцях, Він спонукає і дає силу для звершення місії, яку поклав на нас Господь. Будемо пам'ятати про це і гідно її нести через своє життя. І в час миру, і в час війни, і в час спокою, і в час тривоги завжди актуально говорити про Ісуса Христа. Говоріть, бо в цьому надія і спасіння людства. Амінь. Давайте помолимося.